Мар'яна, Оксана та Аделіта – одні з перших, що користуються безкоштовним інтернетом в Ужгородській центральній дитячій бібліотеці. Мережа тут не те, що вдома, зізнаються школярки.
Буває, що треба там щось скачати особливе, відео швиденько на урок, тому що хочемо таку цікаву презентацію зробити. Бібліотека в нас за двісті метрів, а дом за вісім кілометрів.
Та в мене вдома є інтернет, ну я можливості не маю сидіти, у мене дідик працює. Він в УЖНУ, то весь час там щось треба, питання треба, або ще статті про там про скунця. То я весь час часу не маю, там прийду, можна сісти, ще зараз, зараз, зараз.
Аделіта, а що ви дивитесь тут?
М, Декілька фільмів, наприклад, якісь фільми або е, шукаю реферати. Наприклад, е, останній був е, про Ялтинський заповідник. Це на екологію мені треба було.
Приєднатися до мережі можна й через Wi-Fi, але не сьогодні. Сьогодні віддалений доступ аж надто віддалився.
Щось учора і сьогодні у нас воно скидає, не знаємо, щось вже приходили сьогодні зранку, вони вже щось зробили, вроді, вроді воно працювало і знову зникає, значить, треба буде нам знову викликати спеціалістів, тому що працювало, так що ми вже у, у цьому напрямку працюємо.
Завдяки програмі «Бібліоміст», що підтримують Білл та Мелінда Гейтс, на Закарпатті інтернетизовано бібліотеки у восьми районах і ще чотири населені пункти у перспективі.
Найбільше у нас обладнано буває так, що там п'ятнадцять-шістнадцять районів, але Закарпатська область, вона ж і невеличка насправді, тому цілком природно, що тут тільки вісім переможців. Найбільш важливим є те, щоб бібліотека, користувачі бібліотеки отримали безкоштовний доступ до інтернету, тому що це наша мета, щоб в селах, особливо в невеличких містечках, люди змогли отримати доступ до інформації, цей доступ був вільний для всіх.
Із підключенням книгозбірні до всесвітньої мережі кількість відвідувачів помітно збільшилася, спостерегли бібліотекарі. Не гребують соцмережами й самі.
Є в нас боржники, які, які, заборго, які затримують книжки, то ми через контакти спілкуємося з ними. І дуже, і дуже цікаво те, що інколи вони нам навіть переписуємося, бібліотекар переписується із читачем.
Книгарі сподіваються, що інтернет, який свого часу віддалив школярів від бібліотеки, допоможе повернути їх як до самої установи, так і до традиційної книжки.
І ще раз, плавніше до кінця.